Уже не за горами вступна кампанія 2023, тому постає питання вибору професії. З такою метою нещодавно завітали представники Львівського професійного коледжу готельно-туристичного та ресторанного сервісу. Учні Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 мали можливість дізнатися більше не лише про престижні спеціальності цього навчального закладу, а й стали учасниками кондитерського майстер-класу. Аналогічний захід відбувся і в Підкамінському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів та в комунальному закладі Львівської обласної ради Підкамінській спеціальній школі з поглибленою професійною підготовкою. Зазначимо, що зустріч відбулася за сприяння Бродівського управління Золочівської районної філії Львівського обласного центру зайнятості. Сподіваємось, що практичні поради та рекомендації допоможуть випускникам зробити успішний вибір на професійному шляху.